Друзі, привіт! шостого жовтня двадцять четвертого року на ютуб-каналі вісімнадцять три нуль вийшов черговий випуск подкасту «Бульвар Шевченка» за нашою з Льошею участі. Водночас у розмові я допустила помилку. Зокрема, сказала, що кукурудзу і каштани додають у пакетики Макофі. Це було сказано мною без належної попередньої перевірки вказаної інформації і в подальшому сприйнято деякими глядачами як твердження та правдива інформація від людини, що працює на заводі, як джерела, яке заслуговує довіри. Згодом з'ясувалося, що ця інформація є недостовірною. Я не маю жодних доказів, що людина, яка повідомила мені інформацію про наявність каштанів та кукурудзи в пакетиках Макофі, працювала або працює зараз в ТОВ «ФЕС Укр» або будь-яких інших підприємствах, які виробляють продукцію під торгівельною маркою Макофі. З доказів, які мені надала ТОВ «ФЕС Укр», каштани та кукурудза не використовувалися та не використовуються під час виробництва продукції під торгівельною маркою Макофі. Поширена мною недостовірна інформація не мала на меті дискредитувати торгівельну марку Макофі та завдати шкоди діловій репутації ТОВ «ФЕС Укр» як виробника кави та кавових напоїв під торгівельною маркою Макофі. Ми по-чесному перед глядачами визнаємо свою помилку, за що перепрошуємо перед колективом ТОВ «ФЕС Укр» і просимо зважати на цей момент під час перегляду подкасту.